Топ-5 фактів про ад. Перше. Це не могила. Друге. Пекло знаходиться в центрі землі. Третє. Душі дійсно мучаться в пеклі. Четверте. Пекло – це тимчасове місце ув'язнення, а то, де душа проведе вічність, вирішується на вічному суді. П'яте. Пекло – це духовна особистість, яка може мучити людей і за життя. І увага! Є й хороша новина при цьому. Влада над пеклом і смертю в руках Ісуса Христа. Він переміг пекло і смерть, в його руках ключі від пекла та смерті. А це означає, що ніхто без відома самого Христа в пекло не потрапить. Для цього Ісус Христос і прийшов на землю, щоб кожна людина мала можливість отримати вічне життя. Ісус також казав: «Я є шлях, істина і життя. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком, щоб отримати свободу від пекельних мук за життя і не потрапити в пекло після смерті. Вам потрібен Бог, Ісус Христос. Для того і прийшов Він на землю, щоб кожна людина могла з'єднатися з Богом через церкву, яка стоїть на підставі апостолів і пророків, і де наріжний камінь сам Ісус Христос. Тому, якщо ви не маєте церкви або не маєте можливості відвідувати церкву, приєднуйтесь до нас. Ви щодня зможете підключатися на